Невеличка замальовка до відео про священника Федіра Чепурківського. Але не про нього самого, а про Миколу Антоніновича Кудрицького. Це земський лікар, який працював у 1910-14 роках у Петриківці, і як людина з мисленням громадського діяча створив там і театр, і взагалі гуртував громаду. І тоді ми дивилися на цю історичну фотографію, де внизу Федір Чепурківський, сидить по центру Микола Кудрицький, а поряд з ним ліворуч, здається, Клава Ніколаєва. Начебто схожа ця дівчина на неї, на цій фотографії Клава друга зліва. Микола Кудрицький був помітною особистістю, і ми тут бачимо, який він спокійний сидить, злегка примружившись, дивиться у об'єктив, такий цікавий молодий чоловік. Але нещодавно у Фейсбуці виставили фотоальбом, де я натрапила на два знайомі обличчя. Це фотоальбом так званої «Спілки визволення України». Такої організації наприкінці 20-х років в СРСР, звичайно ж, не існувало, щоб так і зі статутом, метою, програмою. Але чекісти зібрали представників української інтелігенції з різних галузей діяльності та сфабрикували проти них справу. І влаштували показовий процес, аби іншим не кортіло любити Україну. І до цієї організації включили, як я сказала, двох людей, які згадувалися на моєму каналі. Перша – це Любов Біднова, активістка просвіти, письменниця, громадський діяч. Через хвору матір вона не змогла емігрувати з сином і чоловіком за кордон, тож залишилася в Катеринославі і врешті-решт потрапила на лаву підсудних. З Бідновою був знайомий наш повстанець Никанор Палагута, який намагався їй допомогти, щоб щось дізнатися про її родину за кордоном. А от фото Миколи Кудрицького мене вразило. До того, як його заарештували, він цілком успішно працював за фахом. З 23 по 25 викладав у Київському інституті народної освіти, кооперативному та мистецькому інститутах. З 29-го він у складі ревізійної комісії медичної секції Всеукраїнської академії наук. Брав участь у діяльності термінологічної комісії під керівництвом Черняховського над упорядкуванням українського медичного словника, писав статті про розвиток української науки, соціальної гігієни у Києві. Але тут на фото ми бачимо людину із згаслим поглядом, людину, на яку так багато всього впало, що вона вже не вивозить. Очевидно, що всі ці роки були нелегкі для нього, адже радянська влада його цькувала, і він бачив, що нічого гарного для України не відбувається, а сили в нього замалі, щоб навіть у своїй професії приносити користь. І це, мабуть, останнє фото Кудрицького саме з процесу, де він сидить серед однодумців і уважно слухає, Я так думаю, прокурора. Як Біднова, так і Кудрицький були засуджені умовно на 3 роки. Але проблема полягала в тому, що вони з цього моменту не могли влаштуватися працювати в тій галузі, в якій були навчені. Зокрема, Кудрицький втратив можливість викладати, він спробував заробляти на хліб літературною працею, і в 1931-му у Харкові вийшла його брошура українською мовою «Дітям. Гігієнічні умови життя та праці». А далі сліди обох, і Любові Біднової, і Миколи Кудрицького, губляться.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Висновок з цієї замальовки такий. Російська імперія не була ідеальною. Нема чого докладно говорити про це, і так все зрозуміло. Але ми бачимо, як люди відносно вільно, в принципі, себе відчували, вони були сповнені надій, що ось зараз погано, але ситуація покращиться з часом, треба тільки почекати. Але з 1917 року всі їхні надії перекреслили більшовики. Пройшло лише 15 років між цими фотографіями, тільки 15 років. А Микола Кудрицький вже зовсім інша людина. Тож сподіватися на краще, але готуватися до гіршого – це актуально в усі часи для всіх народів. Так на землі влаштовано. Звучить трохи песимістично, але ж більш реально, ніж усі ці заколисування.
Русское радио. Все будет хорошо.
Будет хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю.